Час зробити акценти на головних подіях нашого міста. Чим порадувало воно нас сьогодні, дивіться просто зараз. Бюджет Львівщини прийматимуть після Нового року. 4 січня 2011 року має відбутися сесія Львівської обласної ради. Відповідне розпорядження підписав голова Львівської обласної ради Олег Пенькевич. Про це Західнет повідомили у Львівській облраді. Серед 24 питань, які будуть винесені на розгляд обласних обранців, буде питання про обласний бюджет Львівської області на 2011 рік. Також депутати розглянуть питання про затвердження регламенту Львівської обласної ради 6-го скликання, про затвердження програми енергозбереження в житлово-комунальному господарстві Львівської області на 5 наступних років. Нагадаємо, 23 грудня Верховна Рада України проголосувала за державний бюджет на 2011 рік в другому читанні та в цілому. Законопроект підтримали 279 депутатів. Співробітники Державної автомобільної інспекції почали використовувати новий радарний комплекс «Арена», повідомляє 24 канал. На радарі висвічується номер автомобіля, час руху, швидкість і всі ці дані передаються на монітор. Але тепер прилад фіксує порушення не на самому посту ДАІ, а за кілька кілометрів до нього. Відеокамери радара «Арена» стріляють лазером в спину порушника автомобіля. Фотофіксація спрацьовує автоматично при перевищенні швидкості. Інформація про порушника передається по радіоканалу на контрольно-пропускний пункт. Таких фіксаторів швидкості в Україні 26, але до кінця року з'явиться ще 100. Крім того, на озброєнні у інспекторів ДАІ з'являться нові алкотестери. Прилади на місці визначатимуть рівень алкоголю і роздруковуватимуть результати. Що таке Зарваницька ініціатива і що таке українська справа? Своєрідний лекторій на цю тему провів для стриян народний депутат України Тарас Стецьків. На зустрічі був присутній і мій колега Василь Алєксєєв.
Почну, як кажуть, з історії питання. Як відомо, у травні і червні цього року з ініціативи власне Тараса Стецьківа у Зарваниці зібралися майже 100 громадських діячів Західної України, аби знайти відповідь на питання, що робити в нинішніх реаліях, котрі диктує країні нова влада. І дійшли висновку – треба вийти за рамки партійних поділів та об'єднати свої зусилля для спільного захисту української справи. Так народилася Зарваницька ініціатива, мета якої – творити вільне, відкрите і творче суспільство на засадах християнства та української ідентичності.
І ми собі поставили за завдання відновити, відродити самоорганізацію, яка завжди в саму люту годину спасала українців від ворожої навали. Так, то є нелегка робота. Але я впевнений, що якщо ми тої роботи не почнемо, якщо ми, може, будемо надіятись на вождів, чи ми будемо надіятись на якісь партії, то ми рано чи пізно опинимося перед тим, що вони захоплять усе. Ми внесли свою пропозицію від імені Зарваницької ініціативи.
Внесли свою пропозицію <clears throat> нашим політичним лідерам і Яценюку, і Кириленку, і Гриценку, і Матвієнку, і Катеринчуку. Ми їм сказали: хлопці, місцеві вибори показали, що в такому стані, в якому ми існуємо, ми партію регіонів не переможемо і орду з України не виженемо. Ми повинні йти на об'єднання і прибрати свою лідерську амбіцію. Не час зараз визначати і виясняти, хто має більше заслуг перед Україною. І не час один одному доказувати, в кого більший рейтинг. А час всім взятися за руки і згадати, що тільки тоді і тільки в ті моменти, коли ми були єдиними, ми творили українську перемогу. Місія і завдання таких ініціатив, як Зарваницька. І я говорю, що це не єдина ініціатива. Кожен, хто хоче прилучитися до тої справи, має ставати поряд. Я запевняю вас, що в тій ініціативі немає вождів. Ніхто з нас не є перший і не є останній. І ми ніколи не виясняємо між собою, хто більше зробив, хто менше. Ми вважаємо, що ми зараз опинилися в такій тяжкій ситуації, яка може десь є подібна до ситуації, яка була в 2020-2021 році, коли українці також програли війну. І чим більше нас буде, і чим більше ми будемо сил прикладати, тим скорше в нас вийде.
А починати треба, як зазначив Тарас Стецьків, із самоорганізації місцевих громад, вирішення болючих проблем і з конкретних справ. Він відповів на численні запитання присутніх, думки яких сконцентровано передав Роман Грицак.
Роман Грицай, український націоналіст, 84 роки. Відбув сибірську каторгу. Шановна громада, стою я тут, і душа обливається сльозами. Мені дуже приємно, що в нашому парламенті є ще такі люди, як Тарас Стецьків. Якщо такі є, то Україна не загине, бо є кому за неї заступитись. Я схиляю перед вами, Тарасе, свою сиву голову і благословляю вас, як батько сина, на відверту, запеклу, нелегку боротьбу за Україну, за її волю, за честь, за славу, за український народ!
Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, з найбільшим нашим святом Різдвом Христовим, побажати вам всіляких гараздів, побажати вам любові, віри, примноження ваших статків і саме головне – довіри один до одного і віри в нашу українську справу.
Василь Алєксєєв, Роман Купранець для Стрийських новин.
В Україні склали рейтинг найбільш привабливих міст на Новий рік. Перше місце має Львів. У десятці найбільш відвідуваних на Новий рік міст і історичні Полтава та Ужгород. Київ лише на шостому місці, адже усі новорічні дивування тут – це концерти, салют та світлини на згадку у центрі столиці. До першої п'ятірки новорічних маршрутів потрапили Севастополь, Сімферополь. Південь займає п'яту позицію, пише ЗІК. Ялта щедра на запрошених зірок і грандіозні феєрверки. Четверте місце посіла Хмельницька область. У Кам'янець-Подільську у новорічну ніч розважають у середньовічному замку. Друге місце займають Чернівці, адже левова частина подорожуючих співвітчизників мріє про новий рік поближче до гір і лісу. За цим їдуть у Закарпатське міжгір'я. Лідером серед українських міст за кількістю охочих потрапити на Новий рік став Львів, абсолютний фаворит туристичних вподобань. У різдвяні та новорічні дні вулиці Львова заповнюють туристи із України та Європи. І про цікаве: на Львівщині 2010 року найпопулярнішими були імена Максим та Анастасія. Про це Західнет повідомили у Головному управлінні юстиції у Львівській області. Окрім цього, серед чоловіків були популярними імена Максим, Денис, Юрій, Олександр, Андрій, Дмитро, Владислав, Назар, Богдан, Віталій та Володимир. Серед жінок Анастасія, Софія, Вікторія, Анна, Христина, Соломія, Діана та Тетяна. Найбільш нетрадиційні імена, за даними управління юстиції, які обрали громадяни протягом 2010 року, чоловічі – Августин, Крістан, Леон, Матей, Ніколас, Радомир, Самуїл та Броніслав. Жіночі – Агафія, Аделія, Азіза, Барвіна, Ванеса, Долорес, Каміла, Клара та Рутенія. Ось так коротко про день, що минає. Всі наші новини ви зможете знайти на сайті telelan.com.ua. Бажаю вам вдалого та теплого вечора. Зустрінемось завтра.
Вибір, який ви робите сьогодні, визначає життя, яким ви будете жити завтра. Якщо ви на нашому каналі, ви зробили правильний вибір. В Україні може пройти чемпіонат світу з біатлону. Борці з корупцією засудили рішення ФІФА віддати чемпіонат світу 2018 Росії, а також про найкращих спортсменів та їх досягнення у році, що минає. Далі буде. Ломаченко став боксером року в Україні. Федерація боксу України визначила кращих українських боксерів 2010 року. За версією ФБУ, переможцем у цій номінації став Василь Ломаченко, який очолює рейтинг IBA. Два попередні роки олімпійський чемпіон Пекіна Ломаченко ставав в Україні не тільки кращим боксером, але й кращим спортсменом. Незважаючи на непогані перспективи в професійному боксі, йти з аматорів Василь Ломаченко збирається тільки після виступу на Олімпійських іграх 2012 року в Лондоні.
В Україні може пройти чемпіонат світу з біатлону. Начальник навчально-спортивної бази Тисовець Володимир Мельник упевнений, що у 2019 році Україна може прийняти чемпіонат світу з біатлону. Інформація про підготовку України до зимових Олімпійських ігор була сприйнята керівництвом Національного олімпійського комітету позитивно. Не тільки по Тисовцю, але й по Львову, Славську, Воловцю. Тепер потрібно готувати кошторисно-проектну документацію, серйозно займатися майстер-планом. Якщо ми вчасно підготуємо наші спортивні об'єкти, то в 2013 році планується Кубок світу в Україні, а в 2019 році чемпіонат світу з біатлону, сказав Мельник. Ольга Харлан очолила список найкращих спортсменів України 2010 року. Асоціація спортивних журналістів України підвела підсумки року, що минає. Очолила топ-10 найкращих спортсменів року фехтувальниця Ольга Харлан. Для Асоціації спортивних журналістів України нинішній конкурс підсумки спортивного року 11-й за рахунком. Визначено лауреатів всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів, названо топ-10 кращих атлетів країни, кращих тренерів і кращу команду спортивного сезону, що минає. Кращий тренер року Артем Скороход – фехтування, і Мірча Луческу – футбол. Краща команда року – жіноча збірна України з шаблі та ФК «Шахтар» Донецьк. Борці з корупцією засудили рішення ФІФА віддати чемпіонат світу 2018 року Росії. Міжнародна неурядова організація боротьби з корупцією Transparency International виступила з різкою критикою рішення керівництва ФІФА присудити Росії право проводити чемпіонат світу з футболу 2018 року. Це найбільш корумпована країна у Європі. У світовому рейтингу індекс сприйняття корупції вона перебуває на 154-му місці, заявила Сільвія Шенк, яка курує спорт Transparency International. На думку Шенк, присудження права проводити чемпіонат світу в Росії було актом помсти щодо Англії, чия заявка з тріском провалилася. Усі об'єкти до Євро будуть завершені вже наступного року. Прем'єр-міністр Микола Азаров обіцяє наступного року завершити будівництво всіх об'єктів до Євро 2012. Вже ні в кого немає сумніву, що в 2011 році буде завершено абсолютно всі об'єкти, які ми плануємо підготувати до Євро, сказав Микола Азаров. Він підкреслив, що це стосується як будівництва аеропортів, так і доріг. Прем'єр-міністр зазначив, що протягом 2010 року було ліквідовано відставання в будівництві усіх об'єктів. І у мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Цінуйте себе, і тоді вас будуть цінувати інші. З вами був Олег Филик. На все добре.
Синоптики кажуть, завтра на Стрийщині ітиме сніг, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%, температура повітря вночі 4-5 градусів нижче нуля, вдень мінус 3, мінус 5. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 4-6 метрів за секунду.